Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Як школи Олександрії готові до нового навчального року? Джури ЛІТ БДЮТ змагалися у всеукраїнському зльоті юних туристів-краєзнавців. Закордонний досвід навчання учня мультипрофільного ліцею. Новий навчальний рік Олександрія розпочне у форматі офлайн. Про це повідомив Сергій Кузьменко під час перевірки укриттів дошкільних, шкільних та позашкільних закладів освіти. Скільки шкіл та садочків готові приймати дітей та у якому стані знаходяться сховища, розкажемо у наступному сюжеті. В Олександрії продовжується підготовка до нового навчального року. Зокрема, у закладах шкільної, позашкільної та дошкільної освіти триває перевірка укриттів. Адже завдання влади – зробити так, аби діти отримували знання і знаходились у безпеці.
В Олександрії буде працювати багато шкіл і багато дитячих садків. Якщо трошки точніше, то із 17 шкіл будуть працювати 15. Вони будуть працювати в змішаній формі. Це означає, що дітки будуть і офлайн в школі знаходитися, але якась частина буде працювати дистанційно, тому що одночасно ми не можемо всіх діток запросити до шкіл. Те ж саме стосується наших дитячих садків. Із 16 дитячих садків буде 12 працювати. Ось це більше, чим було в минулому році.
За словами міського голови, більшість батьків за очний формат навчання. Те саме стосується і дошкільнят. Тому було виділено кошти на ремонт тих садочків, де проживали внутрішньо переміщені особи.
Близько 7 мільйонів гривень з міського бюджету було виділено влітку на різні підготовчі роботи. Це і те, що стосується, що певні дитячі садки в нас були як місце проживання тимчасово переміщених людей із сходу нашої країни, то багато таких людей повернулися або додому, або зараз перебувають в гуртожитках, або особисто знайшли собі житло в місті. Тому нам вдалося декілька дитячих садків провести такі хороші ремонти, косметичні, привести їх до ладу для того, щоб вони вже могли працювати за призначенням, а наші молоді батьки мали можливість своїх юних чад привести в дитячий садок.
Укриття всіх закладів, де перебуватимуть здобувачі освіти, готові на 100%. Не працюватимуть у форматі офлайн лише дві школи Олександрійської громади.
Школа, яка не розпочне роботу, там неможливо було облаштувати тимчасове укриття, його потрібно будувати нове. Це дуже така складна робота побудувати укриття, і вона не швидко реалізується.
Тому, от, власне, ми не змогли, ну, немає такої технічної можливості там запустити школу. І ще є у нас одна школа, яка також не почне роботу, але там пов'язано не з укриттям, а з певними рекомендаціями військових. І за географічного розташування ми ухвалили рішення, що школа в даному мікрорайоні також не почне роботу. Тому із 17 шкіл 15 розпочинають роботу, і в всіх 15 школах є укриття.
Учнів вказаних навчальних закладів підвозитимуть шкільними автобусами до найближчих шкіл, де укриття відповідають усім необхідним вимогам. Джури Літ БДЮТ взяли участь у всеукраїнському зльоті юних туристів-краєзнавців. У своїх виступах представники команди доповідали про краєзнавчо-дослідницьку роботу гуртків та власних краєзнавчих досліджень. У творчих майстернях «Рій. Бойова шабля» місто Олександрія має призові місця. Докладніше у наступному матеріалі. Джури Літ БДЮТ стали єдиними представниками Кіровоградщини на всеукраїнському зльоті юних туристів-краєзнавців. Перш ніж поїхати на Закарпаття, тривала активна підготовка.
Цього року спланували два походи. Це було селище Олександрійське, Головківський розріз, Головківка. І другий похід ми ходили через Бандурівка, Морозівський розріз і Олександрійське. Там завершили турбазою. Тобто діти і відпочили, і така фізична нагрузка, тренування такі відбулися. Ну і по ходу ми в походах готувалися до всеукраїнського зльоту юних туристів-краєзнавців.
Протягом тижня учасники зльоту змагалися у майстерності та вміннях під час 6 краєзнавчих завдань.
Кожного дня діти мали змагання з різних напрямків. Взагалі готувалися ми і творчі майстерні, де діти готували пошукові роботи. Взагалі брало участь 8 осіб гуртка будинку дитячої творчості і літ саме із 6 напрямків. Це археологія, геологія, історичне краєзнавство, фольклор і етнографія, екологія, географічне краєзнавство. З цих напрямків були захист пошукових робіт, де ми вибороли друге місце геологія Оришич Денис і третє місце Фролова Єлизавета, це етнографія і фольклор. Третє місце у нас в конкурсній програмі, де була туристсько-історична вікторина. Там теж ми посіли третє місце.
Єлизавета Фролова для команди виборола третє місце, розповідаючи про етнічні особливості Кіровоградщини.
Дуже хотілося розповісти про етнічні особливості Кіровоградщини, і тому я обрала весільні віночки, і в цьому мені допомогла Олена Мітюріна.
тому що вона якраз займається виготовленням воскових вінків. І я навіть відвідувала майстер-клас її по виготовленню бутоньєрок. Мені це сподобалось, це цікаво, і я рада, що я була долучена якби відновленню таких традицій нашої місцевості.
Неможливо було точно знати, що чекає на туристсько-краєзнавчому маршруті, тому готувались до всього, маючи на собі усе необхідне спорядження.
Ми ж готувалися з липня і в туристичних етапах також. Ми готувалися на б'юті з нашим тренером Володимиром Анатолійовичем. І ми готувалися просто до всього, до чого тільки могли. Там і підйом по схилу, спуск по схилу, там переправу по колоді, по паралельних прямих. Тобто ми що могли, те й робили, бо ми точно не знали, що у нас буде, що нас чекає. І ми приїхали на зліт, і, напевно, найлегшим етапом це у нас був підйом по схилу. Ми дуже швидко впоралися з цим завданням, у нас навіть час був, нам дозволили там трошечки щось полазити і так далі. І насправді, як на мене, то туристичні етапи нашій команді дуже добре вдалися, і з вузлами ми добре справилися, і у нас було ще орієнтування по лінії. З орієнтуванням ми теж добре справлялись, ми по часу встигали і так далі. І взагалі, мені ці всі туристичні штучки, всякі етапи подобались дуже.
Геологія та екологія – це теми, які підкорилися ще одному джурівцю Андрію Корягіну.
На геології я робив розбір води. У нас також була метеорологія і гідрологія. На метеорології ми використовували декілька приладів, такі як гномон, барометр, термометр також був, психометр. Ми на екології ми також були дуже відповідальні, ми підготувалися, і там це була одна із самих складних робіт, і там було визначення температури, визначення визначення кольору, визначення запаху, смаку, але більш всього складнішим був визначення кисню. Скільки було кисню в воді. За це ми зайняли там друге місце, але були дуже складні і ніхто не набрав відмінну кількість балів.
Джури ЛітБДЮТ дякують Кіровоградському центру туризму і краєзнавства учнівської молоді, а також усім, хто допомагав підготуватись до всеукраїнського зльоту. Навчання за кордоном в сучасних воєнних реаліях для українських школярів явище доволі поширене. Існує чимало можливостей і програм, завдяки яким діти отримують право на безкоштовне навчання в престижних приватних школах. Одну з таких можливостей використав учень мультипрофільного ліцею Богдан Машуровський. У нього за плечима рік навчання в школі Кембриджа.
Вже рік учень мультипрофільного ліцею Богдан Машуровський навчається в британській школі в Кембриджі. Потрапив до закладу за освітньою програмою HMC Елворті.
Ця стипендіальна програма HMC, Headmasters and Headmistress Conference in Eastern and Central Europe, що значить Рада директорів та директорок в Центральній та Східній Європі. Це благодійна організація, яка допомагає учням, студентам з цих регіонів отримати безкоштовне навчання в приватних британських школах. Як я туди потрапив? Я цікавився навчанням за кордоном, і одного разу мені реклама в Інстаграмі попалась про HMC.
Знання англійської – це один із головних критеріїв, але не єдиний.
Це дуже важливий елемент у всій цій програмі, взагалі у всій цій затії, але він не є вирішальним, тому що якщо ти будеш знати мову, це тобі ще нічого типу такого не дає. Це просто як важливий елемент, тому що без мови ти не зможеш виразити себе, не зможеш спілкуватись, не зможеш навчатись і так далі. Я навчався в 10 класі на той час Олександрійського колегіуму. Окрім того, що я ходив на курси англійської мови, я брав участь і в театрі «Воліарт». Я був учасником молодіжного парламенту. Також я був координатором Української волонтерської служби в місті Олександрія, в нашому місті. І я думаю, що саме всі ці зайнятості допомогли створити таку картину всебічно розвиненої особистості, і саме, можливо, це зацепило людей, які відбирали учасників, обрати саме мене.
Богдан з багатодітної родини, має ще трьох братів та трьох сестер. Навчатися в приватній школі на платній основі не мав змоги, тож програма – це шанс.
В британській системі освіти 13 класів, і я потрапив в 12-й. 12-13 – це Lower Six його ще називають, це старша школа. Один рік, як ви згадали, вже попереду, зараз їду закінчувати другий рік. І потім будуть екзамени A-level, три предмети – математика, фізика, хімія. І далі університет. Є також можливості Degree Apprenticeship. Це коли ти навчаєшся, і програма, перепрошую, не програма, ви працевлаштовуєтесь на якусь фірму, ця фірма оплачує навчання, і ви плюс повинні на неї працювати. Наприклад, ви працюєте у фірмі цій там 2 дні на тиждень, і потім 3 дні на тиждень ви навчаєтесь в університеті. І так протягом декількох років. Ну, я хочу займатися наукою, але, можливо, Ще додадуться якісь інші сфери, в які я хочу війти.
Паралельно 10 та 11 клас в мультипрофільному ліцеї закінчив екстернатом. Буде пробувати вступати далі. Шкільне життя насичене, є змога подорожувати, займається скалелазанням, відвідує спортивні секції, підтримує заклад і матеріально. Наприклад, оплатив дорогу на вакації до Олександрії.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.